Друзі, доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Chevrolet Volt дві тисячі чотирнадцятого року випуску, гібрид, оснащений бензиновим двигуном один і чотири та батареєю ємністю вісімнадцять кіловат. Запас ходу автомобіля до вісімдесяти чотирьох кілометрів. Автомобіль пригнаний з США з мінімальними пошкодженнями. Також у автомобілі є автоматична коробка передач та система переднього приводу. Ціна його тринадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Має гарну комплектацію, ось таку чудову оптику. Оригінальні легкосплавні диски в гарній гумі, є повторювачі на дзеркалах. Також у автомобілі є безключовий доступ в чудовому чорному кольорі, має великий та об'ємний багажний відсік. Додатково у автомобіля встановлена камера заднього виду. На рахунок заднього ряду сидінь у нас тут дверні карти в такому гарному стані. Тут зустрічає роздільний шкіряний диван. Є підстаканники для заднього ряду, що є дуже зручним. По передньому ряду сидінь у нас тут передній склопакет, електрорегулювання. Також у автомобілі є акустика Bose, датчик світла та дощу, мультикермо, гарна мультимедіа з навігацією, клімат-контроль, круїз-контроль, система старт-стоп, багато, вибір режимів руху, багато цікавих та корисних функцій автомобіля. Ціна його тринадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто доступне у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».